Натекала полная кастрюля воды.
Страшна ситуація. Криша не годиться, треба її робити.
Дозволів не було ніяких.
Дах улетів і повернутися не обіцяв.
У Свято-Миколаївському храмі у Полтаві почали ремонт даху, який поруйнувався від часу та опадів. Стеля протікала під час рясних дощів так, що доводилося підставляти каструлі. Але проблема не тільки в цьому. Будівля є пам'яткою місцевого значення, а роботи розпочали без необхідної документації. Історією вже зацікавилися правоохоронці. Який вихід із ситуації та що далі робити релігійній громаді? У найближчі кілька хвилин про це та інші події тижня, що минає, розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». З вами Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі докладніше.
Всім доброго дня! Робимо реконструкцію покрівлі на Свято-Миколаївській церкві. Вид у нас тут супер.
Із цього відео, яке виклали на сторінку підрядника у соцмережі, пішов розголос ситуації щодо ремонту Полтавської церкви. Науковці та архітектори вказують на порушення законодавства, а представники релігійної громади кажуть, що зволікати з роботами було небезпечно.
Будівля просідала, ну, щоб розуміли, що розбіжність стін 60 сантиметрів. Вони роз'їхались, тобто дах, відповідно, роз'їжджався. Зараз вже припинений цей процес, але дах після того не ремонтувався і він підтікав. Всі ці роки, тут, я думаю, що тут можна бачити, що це справа не одного року.
Свято-Миколаївський храм ПЦУ – один із найстаріших у Полтаві. Він має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Історія церкви сягає 17 століття. Достеменно невідомо, коли на цій території з'явився дерев'яний храм, але 1758-го будівля уже згоріла. А за півтора десятки років на цьому місці побудували нову. Згодом коштом купця вирішили звести і двоповерхову кам'яну прибудову. У 1930-х більшовики заклали вибухівку і підірвали церкву. Це була доволі типова історія для того часу. Вціліла лише кам'яна прибудова 19 століття. У часи німецької окупації у Другу світову будівлю використовували за призначенням як парафію Української автокефальної церкви. Вона існувала до 1953-го, а потім за радянської влади її закрили. У приміщенні працював художньо-промисловий комбінат. Повернули будівлю церкві уже після набуття незалежності України.
Це наша спільна справа. Ми вже багато років зберігаємо, відновлюємо цей храм. Від автентичного даху залишалася лише стропіла і обрешот. Ми бачимо, що в якому стані знаходилися стропіла, тобто ось, ну, майже їх вже не було. Цієї весни декілька стропіл, вони впали. Ну, вони були вже побиті шашелем. Дах улетів і повернутися не обіцяв.
Когда сильные дожди, у нас Даже потоп идет сюда. Вот здесь делали несколько лет назад ремонт. Когда был сильный потоп вот в этом году, то текло на пол, и мы подставляли большие кастрюли, и натекала полная кастрюля воды. Образовалась трещина. И если еще пару дождей, то у нас вон весь дах, ну, весь потолок полетит.
Руйнування даху спричинене впливом опадів та часу. Аби не допустити погіршення ситуації, релігійна громада вирішила негайно розпочинати ремонт.
Знайшли людей, які благодійно нам готові зробити. Громада, да, купляє матеріали, але все інше робиться благодійно.
А оплата праці робітників?
Та як ніхто їм не оплачує, ми їх обідами годуємо.
Чи мали віряни замовляти ремонт без дозвільних документів? Діліться думками у коментарях. Ми все читаємо. А також не забудьте ставити реакції та підписатися на наш канал.
Будемо робити підсилення покрівлі бетонним монолітним поясом по периметру. Зараз ідуть демонтажні роботи. Головне, щоб не було дощу.
А я думала, головне, щоб були документи і дозволи для роботи на пам'ятці архітектури, але не зважайте.
Ми повинні погоджувати наукову проектну документацію у відповідному органу охорони культурної спадщини. В даному випадку це Департамент культури, молоді і спорту міської ради. Дозволів не було ніяких.
Є певні об'єктивні причини, чому станом на зараз немає дозволів, тому що це має займатися голова громади, підписувати. Голова громади зараз у лавах ЗСУ служить.
Коли він має приїхати? Орієнтовно можна є якийсь термін?
Коли буде виготовлений остаточно проєкт? Є проєкт, який зроблений ліцензованим архітектором, але він станом на зараз не затверджений.
За словами настоятеля, дах відновлять у тому вигляді, яким він був раніше. Але чи врятує це ситуацію?
Бачимо, що несуча конструкція даху була демонтована. Ця конструкція даху, скоріше за все, є автентичною конструкцією 19 століття, яку, на жаль, ми не можемо тепер ні перевірити, ні зробити ніяких висновків з цього.
Ті стропіла автентичні, які можна зберегти, ми їх зберігаємо. Вони розбираються, вони чистяться, вони покриваються спеціальними розчинами. Це треба робити швидко в теплий період року, тому що взимку повністю буде руйнування храму.
Звісно, оформити документацію на роботи у пам'ятці навіть місцевого значення означає пройти 9 кіл бюрократичного пекла. Це не просто виготовити проєктно-кошторисні документи. На ці матеріали має дати погоджувальний висновок міська рада. Потім документи треба завантажити у спеціальну систему. Їх погодить департамент ОВА. Треба оформити експертизу, знову звернутися в адміністрацію, завантажити усі документи у той же єдиний державний електронний реєстр і лише після цього отримати остаточний дозвіл на ремонтні роботи і починати пошуки ліцензованого підрядника. Але до цього треба бути готовим під час користування пам'яткою архітектури, погодьтеся.
В ідеалі мало бути вихід комісії, яка б складалася з фахівців міського, обласного департаменту, які б мали встановити, які є пошкодження, в якому стані покрівельна конструкція, в якому стані несуча конструкція, зафіксувати те, що пам'ятка потребує, наприклад, поточного ремонту.
Але, за словами Артура Арояна, це не єдина проблема. На приміщення церкви не виготовлена облікова документація. Її треба зробити перед тим, як виготовляти проєктно-кошторисну і вже точно перед ремонтом історичної будівлі.
Це документація на пам'ятку, в якій точно розписано, коли цей об'єкт збудований, історична довідка, проєктні матеріали по цьому об'єкту за весь період його існування, які відомі. Потім обміри цієї пам'ятки, обстеження цієї пам'ятки, визначення стану придатності конструкції цієї пам'ятки до експлуатації. Облікова документація регламентує, що можна міняти, що не можна міняти.
За словами настоятеля, храм перебуває у власності релігійної громади. Це зареєстрована юридична особа. Згідно зі статтею 44 Закону України про охорону культурної спадщини визначена відповідальність, зокрема за проведення будь-яких незаконних робіт, що можуть завдати або завдали шкоди пам'ятці. Це від 1 тисячі до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 17 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. А у статті 298 Кримінального кодексу йдеться про відповідальність за, цитую, умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини чи їх частин. Найбільше покарання – позбавлення волі до 3 років. Але, думаю, парафіяни навряд чи хотіли своїми діями вчинити шкоду приміщенню. Люди навіть готові фінансувати цей ремонт із власної кишені.
Возле каждой иконочки есть скриньки. Туда люди ложат деньги именно для ремонта храма.
Раніше ходила в рашистську церкву. Як почалась війна, я стала ходити в цю церкву. Страшна ситуація. Криша не годиться, треба її робити. Тому ми всі прихожани по копійчині збираємо, допомагаємо на кришу. Якщо почнуться дощі або холода, осінь, все ж завалиться, все провалиться.
Щодо ремонту церкви, громадська організація «Збережемо Полтаву» направила запити у департаменти культури міської ради та обласної адміністрації. Про це повідомили і на своїй Фейсбук-сторінці.
Раніше на заборі писали, тепер в Фейсбуці пишуть. Ну, таке.
У свою чергу міська рада надіслала листи в ОВА та прокуратуру про те, що погодження на ремонт історичної пам'ятки не надавали.
Далі всі роботи повинні бути припинені, поки не зроблять наукову проєктну документацію і не отримають висновок з міської ради. Надалі цим питанням буде займатися окружна прокуратура Полтавської області.
І до інших тем, які цього тижня обговорювали на Полтавщині.
СБУ підозрює доньку колишнього полтавського міського голови Олександра Мамая у співпраці із пропутінською партією «Єдина Росія». Йдеться про Наталію Веретеннікову. За даними слідчих, жінка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь у піар-кампанії пропутінської партії. Бізнесом вона керувала віддалено із Києва. За це отримали понад 35 мільйонів російських рублів. Майно Веретеннікової арештували, а саму її взяли під варту. За статтею «Колабораційна діяльність» їй загрожує до 12 років позбавлення волі. У Кременчуці за тиждень відбулося дві акції протесту. 10 червня провели збори, аби із нового навчального року не призупиняли роботу дитсадка номер 34 через відсутність укриття. Інформацію щодо цього деякі батьки та вихователі дізналися із соцмереж. До місцевої влади підготували колективне звернення, але остаточне рішення буде за депутатами Кременчуцької міськради. А 12 червня зібрались щодо об'єднання двох лікарень – Придніпровської та першої міської. Рішення щодо цього депутати ухвалили 17 травня, але деякі місцеві просять його переглянути.
Я вас запевняю, що все залишиться для вас так, як і було. Ви будете обслуговуватися і в поліклініці, і в лікарні, там, де ви звикли, безкоштовно, на тих же умовах.
На Полтавщині знайшов собі нове житло 73-річний Володимир Купрашевич. Його історію ми розповідали раніше. Це чоловік, який із собакою та трьома коровами пішки йшов із Донеччини 150 кілометрів, доки на Харківщині його зустріли військові. Звернулися до волонтерів, які і допомогли евакуюватися. Володимирові надали будинок у Полтавській громаді, але там він не залишився, бо для худоби бракувало пасовищ. Нині чоловік оселився на околиці села у Великорублівській громаді.
Прийшли ми в Донецька область, Лиманський район, село Терни. Від села майже нічого не залишилось. Я не збирався виїжджати. Чого я буду покидати свою землю? Це моя земля.
На цьому завершимо. Дякуємо за перегляд. Ми є в усіх популярних соцмережах і публікуємо новини та відео щодня. Тож чекаємо ваших підписок. Залишайтеся із Суспільним і будьте у безпеці.